Наші йдуть на наступлення, ми тоді прикриваємо нашу піхоту. Штурмують кацапи, ми тоді на враження б'ємо, щоб їх хоч відігнати від нашої піхоти.
У мінометників п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, які б'ються з ворогом на північно-західних підступах до Бахмуту, роботи вистачає завжди. Головна мета – прикрити своїх піхотинців. А ті нині мало не в цілодобовому бою з окупаційними військами, бо від травня, коли українські військові відійшли з руїн міста, командування ухвалило рішення контратакувати росіян із флангів. Театр бойових дій на Бахмутському напрямку змінився. Ініціатива тепер в українського війська, і лінія фронту помалу сунеться на схід. Тепер українські воїни б'ються не за вулиці і будинки у місті, а за поля і посадки.
Нас підготували, ми отримали завдання до штурму цієї посадки, до штурму цієї посадки. Тобто план і задум був командира бригади, тобто озвучений нам, тобто мені як командиру, де я вже вирішив тактичні якісь питання, і ми успішно реалізували.
Командир підрозділу в деталях розповідає про штурм посадки, яку самі бійці називають «ворота до Берхівки». За цей поки що окупований населений пункт точаться запеклі бої.
Класичний був мотопіхотний бій, тобто в розгорнутому строю вийшли на, на бою, в бойовому порядку, відпрацювала моя піхота, піхота, провела зачистку цієї посадки.
Визначену ділянку фронту піхотинцям вдалося зачистити від ворога. Вцілілих росіян забрали у полон. Тепер тут замість вагнерівців воюють регулярні війська Федерації.
Це не є фартом, це є злагоджена робота всіх, є взаємодія, наприклад, тих же самих підрозділів бригади. Ми не одні.
Щоб піхотинці під час бою відчували цю підтримку, мінометники підрозділу у своїй роботі не мають втоми. Кажуть, найголовніше, аби тільки був боєкомплект.
Стараємося прикривати наших хлопців, які стоять спереду.
Але й мінометний розрахунок не так далеко від передньої лінії окопів. Частіше за все хлопцям доводиться працювати під ворожим вогнем артилерії і мінометів.
Отак, кілька мін випустили, тоді вони інтенсивніше починають в ту сторону класти.
Та ворожі обстріли – це не єдина перепона для мінометників. Роботу хлопців коригує пташка у небі. Однак нині росіяни почали активно використовувати мобільні переносні станції радіоелектронної боротьби. Ці пристрої намагаються заглушити сигнал українського коптера-коригувальника, погіршується і радіозв'язок.
Виходить з перебоями, затримка на декілька хвилин, а з декілька хвилин це Може і техніка уїхати, може і піхота сховатися.
Та армійці знаходять вихід і в таких ситуаціях. Нині ворог у боях довкола Бахмуту зазнає величезних втрат. Сили української оборони за останні місяці зламали супротивнику фланги і утримують важливі висоти.
Вони кидають резерви, так, вони втрачають. У нас ще гарно працює артилерія, не шкодується засобів вогневого ураження для подавлення противника, що є також дуже серйозним фактором цієї війни, теперішньої під Бахмутом.
Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, П'ятий канал.